Початкові. Прошу.
Дякую. Східноєвропейський інститут проблем медіа. Ну, власне, часу дуже небагато, тому я буду говорити так дуже тезово. По-перше, якщо говорити про закон про національний культурний продукт, я хочу сказати, що дуже велику повагу викликає той обсяг роботи, який був зроблений авторами закону, але, на жаль, на мій погляд, є проблема, яка вкралася на самому початку цієї роботи. Необхідно було от самого початку чітко визначити ціль цього закону. Це захист національного товаровиробника у сфері національного культурного продукту, чи це захист національної культури. І от, тому що написано в законі, що це захист національної культури, а я бачу намагання захистити національного товаровиробника. На жаль, ті методи, які запроваджені в цьому законі, вони є взагалі корупційними, тому що там запроваджується ліцензування майже кожної передачі теле- чи радіокомпанії. Але це не тема, мабуть, сьогоднішнього круглого столу. Але про що я хочу сказати, що квоти на товари національного товаровиробника працюють тільки тоді, коли немає фізичного доступу до альтернативи. От завезли в Україну квотовану кількість там одягу чи квотовану кількість їжі, і українець хоче не хоче, а купує український продукт. Якщо говорити про музику, якщо говорити про книжки, то через існування інтернету такі заходи, такі методи не працюють на сьогодні. Ми бачимо це дуже чітко на прикладі Севастополя. Як тільки севастопольські оператори кабельних мереж почали дотримуватися вимог закону про заборону трансляції іноземних телеканалів, що, ви думаєте, стали севастопольці дивитися українські телеканали? Та ні в жизнь. Вони поставили собі колективні супутникові антени. Це тобто, коли на весь будинок скидаються грошима і ставлять велику антенну. І це означає, що ці люди вже не бачать українських телепередач взагалі. Якщо раніше вони хоч щось дивилися, то після того вони перестали дивитися український продукт в цілому. Так от, коли ми зараз говоримо про захист українського культурного продукту, нам треба визначитися. Я не хочу ні на кого тиснути і не хочу нікому нав'язувати власну думку, але кожному з вас треба визначитися, чи є українські радіопередачі такою самою цінністю, як українська музика. Тому що зараз ми, намагаючись захистити українську музику, а я думаю, що навряд чи нам це вдасться такими методами, знищуємо українські радіопередачі. Бо люди уходять в інтернет-радіо, люди уходять на супутникове радіо, включають плеєри, я їх розумію. І мені було б дуже цікаво, якби кожен з вас зараз сам собі дав відповідь у вашій власній домашній фонотеці, який відсоток української музики? Тому що буквально вчора я повернулася з Дубліну, де проходила конференція велика громадських радіо з усього світу. І ми коли говоримо, що так, дійсно, у багатьох країн є квоти.
Вони встановлені, але ми забуваємо говорити про те, що в цих країнах ці квоти завжди є предметом дискусії. І дуже рідко, коли вся нація оцінює їх позитивно. Наприклад, в цій конференції виступали колеги з Угорщини, з комунального, ну, нашою мовою, да, але насправді громадського радіо, тобто створеного громадою місцевою. Вони обурені тим, що встановлені квоти. І вони дуже слушно, да, і вони дуже слушно кажуть, не може одна країна продукувати стільки ж музичного продукту, як весь інший світ.
Хвилину.
Ви зараз говорите про те, що цей проект не має дотичності до Європейської конвенції. Має. Він є в дусі конвенції, тому що там захищається європейський продукт. Бо Європа може продукувати стільки ж якісного продукту, скільки, скажімо, Америка, і вимагати того, щоб ці квоти були дотримані. І, до речі, в українському законі ми забуваємо, що залишаються квоти на європейський продукт. 80%, да, 80% європейського продукту.
30 секунд.
Ну і останнє вже емоційне. Панове, ну давайте хоча б в громадянському суспільстві не вживати цей жахливий термін «маленький українець». Ну це просто жах, коли я розумію, коли ще політики це говорять, але між собою хоча б давайте забудемо про те, що в нас є великі українці, такі як тут поважні сидять, і маленькі українці, які не можуть самі собі зрозуміти, що їм слухати, що їм читати, якими мовою їм писати свої пісні. Перепрошую.
Час. Великий українець у нас один, Ярослав Мудрий. Це було доведено в телевізійному шоу. Решта маленькі. Дякую. Це жарт, звичайно. Я хочу надати слово представнику радіо Станіславу Шумлянському. Молоде радіо.
Дякую. Я, напевно, почну, оскільки ви мене анонсували як представника радіо, я скажу, що ми якраз працюємо для тих, хто хоче слухати українську музику. Ми робимо те, щоб вони чули якісну, хорошу музику. Існуємо 5 років, і за цей час кількість музики, кількість пісень, кількість виконавців збільшилась в 10 разів. Якість дуже суб'єктивна категорія, але теж я вважаю, що збільшилась. І працюємо над тим, щоб наша аудиторія постійно збільшувалась. Зараз я не можу сказати те, що це хвиля української музики, це мейнстрім серед інтернет-радіо, але у нас є кілька тисяч слухачів, і ми працюємо над тим, щоб ця аудиторія збільшувалась, наскільки можемо. Але я би все-таки хотів повернутися, оскільки я досліджую мовну політику, і я тут не можу не сказати як фахівець, тут була дуже слушна теза пані Віри про те, що є політика як боротьба, а є політика як діяльність. І це не є щось відсторонене від життя, а це, власне, коли ми голодні, ми вирішуємо, що нам робити. Да? І ми складаємо собі список, ідемо в магазин і купуємо продукти, готуємо вечерю, і власне, ми виконали своє завдання. От, ну, в принципі, це будь-яка дія, будь-яка проблема, вона передбачає конкретну діяльність. І хочу навести такий приклад.
Уельс, наприклад, да, у них з валійською мовою всі знають, які проблеми. І вони собі поставили чітку мету, ну це ще в 60-ті, 70-ті роки, там шансів на те, що вона десь буде звучати в ефірі чи де-інде, було дуже мало. Вони собі поставили дуже скромну мету, щоб були вивіски двомовні хоча б, щоб валійська мова була присутня, так би мовити, візуально. Ясно, що ніхто їх в Британії з центрального уряду не чув, і вони вночі розподілили, створено було товариство валійської мови, вони вночі тихенько валили собі, значить, ці вказівники англомовні. От, але оскільки це Британія, вони всі законослухняні, вони наступного дня йшли в поліцію і платили штраф там 50 чи 100 фунтів, скільки там було. І цією діяльністю вони займалися 5 чи 10 років. Методично знімали ці вказівники, платили штраф і так продовжувалось постійно. Це призвело до того, що наприкінці минулого століття було ухвалено рішення, ну, по-перше, уряд, зрештою, визнав, що така проблема є, було ухвалено рішення про те, що вказівники в Уельсі мають бути двомовні, вони були встановлені по всьому Уельсу, і ще десь років через 7-8 голова цього товариства валійської мови, вона стала на чолі Валійської мовної ради, яка, зрештою, розробляла мовну політику для Уельсу.
Хвилина.
Колеги, що я хочу сказати, що дуже добре, що ми тут зібрались висловитись, але було би дуже добре, якби ми все-таки розробили або хоча б накидали, що ми хочемо робити і що ми можемо зробити в цій ситуації. Тому що кожен з тих, хто щось робить, він має певний ресурс, він має певний свій план діяльності.
30 секунд.
І є певна, у нас, скажімо, є певна аудиторія, для якої ми працюємо. У громадських організацій є заходи, які вони роблять. І тут не йдеться про те, щоб допомагати один одному. В принципі, кожен з нас може пробитися сам. Але шукати точки дотику, де ми можемо робити щось спільне, економити зусилля і досягати більших результатів. Тому що ми дуже часто робимо кожен окремо і досягаємо своїх дуже маленьких результатів, замість того, щоб об'єднатись там, де це можливо.
Дякую.
Дякую.